Всім привіт! Сьогодні у нас Mercedes-Benz V-класу двісті п'ятдесят, Марко Polo, дім на колесах. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Поїхали. Знаходимося в Німеччині біля Штутгарту. Робимо візуальний огляд автомобілів. Поїхали. Стоїть у нас лед оптика топова. Синенький колір у нас Mercedes. Має гальма майже нові, та не майже нові. Гума більш-менш, процентів сімдесят. Рівненький, непоганий варіантик. Ззаді нова гума стоїть. Ой, гума. Гальма нові стоять. Це у нас дім на колесах. Дивимось, що у нас тут. У нас тут сидіння з тканини. Ну і все. <laughs> І більш нічого немає. Так, а тут що там видно вам видно чи не буде? Ось так воно виглядає всередині. Погано вам видно, так. Так, ну, йдемо далі. Повний привід у нас. Ну, коштує він космос. Я так гадаю, що вони не можуть коштувати дешево, ці автомобілі. Тим паче дім на колесах. Шкіряне кермо у нас, шкіра обтягнута. Непогано. Рівненький, іржів зовсім немає. Ну, він новий, яка іржа. Mercedes-Benz V-класу двісті п'ятдесят Марко Polo. двадцять перший рік, вісімдесят дев'ять пробігу, сто дев'яносто кінських сил з перших рук. Так, два літри у нас дизель на автоматі. Новий тюф за п'ятдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто євро коштує автомобіль. По екстрасам зупините, почитаєте. Ну, йдемо далі. Маємо ще такий самий в другому кольорі. Топова оптика стоїть у нас. лед оптика непогано виглядає. Має пошкодження диску незначні. Гума майже нова. Гальма, ну, стоїть довго, треба, треба дивитись. Колодки теж щось по іржі. Багато на них. Іржі на кузові не бачу. Ззаді стоять у нас. Якщо вони нові, то вони видно, що вони нові, так? Колодки теж нові стоять. Так, тут все у нас чистенько. Іржі немає. Зовсім немає нічого. Так, я ж кажу, як колодки стоять Textar, теж непогано. Одні з топових А Т Е, Textar. Так, гума майже нова. Там вона нова гума. Йдемо сюди. Що у нас тут? Ось такий салончик маємо.
Чорний, коричневий. Сидіння з тканини. Тут що в нас? Тут видно вам щось чи не видно? Нічого не видно. Давайте з цього боку. Ну, погано видно щось там, стіл якийсь. Це дім на колесах у нас. Повторюсь. Так. Бляха-муха. Ой, упав наш зонтик. Так, давайте з цього боку подивимось, що у нас тут. От так от виглядає воно все. А ну, тут вам буде... О, стіл видно, так? Ось так от. Тут нічого нема. Так, давайте по ціні і пи-, і підемо далі. Mercedes-Benz V класу двісті п'ятдесят, Marco Polo, повний привід. З кухнею є. Так, дев'ятнадцятий рік, сто сорок вісім пробігу, сто дев'яносто кінських сил. На автоматі дизель двохлітровий за сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Маю такі у нас екстраси. Йдемо далі. Йдемо далі. Маємо ще такий же самий Mercedes-Benz Marco Polo. Має нову літню гуму. Гальма більш-менш, майже нові. Так, що тут рівненький він у нас, ціленький. Спереді гума процентів п'ятдесят, гальма більш-менш. Ціленьке все, іржі не бачу. лед оптика топова стоїть у нас. Ось так ось виглядає він. Непогано, непогано. Так, що у нас тут? Тут у нас по-багатому. Дивимось. У нас шкіряні сидіння. Шкіряні сидіння. Салон у нас коричневий, чорний. Непогано виглядає. Так, що у нас тут ззаді ще? Дивимось. Тут у нас кухня, сидіння. Тут у нас видно щось? Видно. Так, що у нас тут? Mercedes-Benz V класу триста Marco Polo в A M G Line. В пакеті у нас двадцятий рік, сто, сто тридцять дев'ять пробігу, двісті тридцять дев'ять кінських сил, два літри, тюг до двадцять сьомого на автоматі дизель за п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Нічого так, нічого, нічого, варіантик, так? Виглядає він Топ. Йдемо далі. Біленькі такі, бачите, як у них криша відкривається, там повноцінне спальне місце. Так, топова лед оптика стоїть у нас. Диски непогані. Гума процентів шістдесят. Гальма більш-менш, майже нові. Іржі не бачу, зовсім не бачу. Ой, та він виглядає топово. Ззаді гальма майже нові. Ось так ось виглядає він у нас. Бачите, повноцінне місце для сну. Ну, я коштує як квартира в Харкові. <laughs> Десь в центрі міста. Ось такі ось у нас. Так, дивіться, який у нас салончик. У нас має ось такий салончик біленький. Як навіть не біленький, колір такий, як кава. Ні. Виглядає дорого багато. Побага... Це щось по-багатому. Так? А ну дивіться. <laughs> Так, це щось по-багатому. Йдемо далі. Зараз я вам по ціні скажу. З цього боку. Що у нас тут з цього боку? Шкіряні сидіння. Ну, а так все воно однаково. Так, Mercedes-Benz V класу двісті п'ятдесят, Марко Polo. двадцять перший рік, сімдесят сім пробігу, сто дев'яносто кінських сил. Перша рука. Тюф до двадцять шостого року на автоматі, дизель за п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Ось така комплектація, почитаєте, зупините. Ну, я ж кажу, як квартира в Харкові. Десь в центрі. Так. Ось такий ще маємо. Такий самий. Топова лед-оптика. Другий тільки колір у нас. Гальма більш-менш, диски такі непогані, гума зовсім нова. Майже не їздили на ній. Рівненькі, іржі не бачу. Має шкіряні сидіння. Видно вам так. Чорненьке. Непогано виглядає. Ось так ось всередині тут по-домашньому. Так, гума теж нова. Гальма майже нові. Має фаркоп автомобіль. А що тут ззаді у нас? Воно, давайте вам. А, там Можна скидати шмотки. Так, ну так все рівненько, все. Не, жодного з'яну я не бачу. Ось так ось виглядає він у нас. Непогано, непогано. Точно потеряю. Так. Потім будемо шукати його. Так. Mercedes-Benz V класу триста Marco Polo. Повний привід у нас. двадцятий рік, п'ятдесят три тисячі пробігу. два літри дизель, тюф до двадцять шостого року на автоматі. Перша рука, двісті тридцять дев'ять кінських сил за п'ятдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто євро. Непогано так виглядає. Так, отака у нас Каліфорнія, Volkswagen Bulli California. Та шостий, дивіться, який цікавий. L E D оптика топова стоїть, повний привід. Іржі не бачу, рівненький, гарнюлі. два літри турбодизель. Це класика. Так, що в нас тут? Гальма майже нові. Гума теж спереді. Так, ззаді що у нас тут? Гума теж більш-менш. Колодки оригінал, Volkswagen. Тут у нас стіл. Біленьке все. М-м, клас. Клас виглядає. Дивіться як. Хата на колесах. Оце я розумію. Так, що у нас тут? У нас тут такі сидіння світленькі, шкіряне кермо. На механіці він. Давайте ціну. Volkswagen T шість, California, турбодизель, повний привід, сто п'ятдесят кінських сил, шістнадцятий рік, сто шість пробігу, двадцять сьомий рік тюф, на механіці дизель за сорок п'ять дев'ятсот дев'яносто євро. І зупините, почитаєте, кому буде цікаво. Так, йдемо далі. Ще у нас два маємо. Volkswagen T шість точка один, California, турбодизель. Дивіться, який гарний. Топова оптика у нас. Блін, ну це клас апарат. Це сезонна гума, Goodyear стоїть. Нові у нас болти, напевно. Непогано, непогано. Як там хтось писав, канал треба назвати непогано, так? Слово паразит. Гальма теж в гарному стані. Так, ззаді у нас теж він гарно виглядає. Має таку шторку.
Так, що у нас тут? Дивіться, що у нас тут має автомобіль. Ось так ось виглядає воно. І з цього боку теж ось так от виглядає він. Він у нас на Д С Г. Ціна космічна буде. Volkswagen T шість California, турбодизель на Д С Г. двадцятий рік, п'ятдесят пробігу, п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят кінських сил, новий тюф на Д С Г, дизель за п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто євро. Ну і ось така у нас комплектація. Йдемо далі. Йдемо далі. Ось такий у нас Volkswagen T шість. Літня гума стоїть, процентів сімдесят, гальма більш-менш, іржі немає. Так, тут теж у нас гальма оригінал Volkswagen. Галь... Має незначні пошкодження по диску. Має фаркоп новий, нічого ніхто не возив. Бачите. Іржі немає автомобіль. Ось так ось відчиняється все воно. І там повноцінне місце. А його видно як? Звідси чи не видно? Вам видно? Буде видно чи не буде? Ні, не видно. Ну, ось так ось виглядає воно все всередині. Ну, виглядає гарно. Так, тут у нас що? У нас він на механіці. Світленький такий, ну, навіть не світленький, темненький, скажімо так. Оптика у нас звичайна. Противотуманні фари має. Volkswagen T шість точка один California Turbo Diesel. двадцятого року, сто тридцять вісім пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, одна рука, новий тюф. На механіці шестиступка, дизель за сорок п'ять дев'ятсот дев'яносто євро. Ну і ось так має екстраси автомобіль. Ну, всім гарного дня. Ми сьогодні знаходимося біля Штутгарту. Була така стояночка гарнуля. Дім на колесах. Скільки коштує дім на колесах в Німеччині? Всім гарного дня, підписуємося, ставимо вподобайки, пишемо коментарі і всім чао!